В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. У рівному подорожчав проїзд в тролейбусах з 1 липня квиток на цей громадський транспорт вартує 1 гривню 50 копійок. Причина подорожчання критичний фінансовий стан комунального підприємства Грівне Електроавтотранс із тролейбусниками та пасажирами у перший день дії нових тарифів спілкувався Роман Сверида. Готуйте півтори гривні від сьогодні. Проїзд у тролейбусах Рівного для непільгових категорій громадян вартує 1 гривню 50 копійок. Таке рішення більше двох тижнів тому підтримали члени міськвиконкому. Одна із причин подорожчання збитків у понад 2 мільйони гривень, з якими підприємство Рівне Електроавтотранс завершило минулий рік, а також заборгованість із виплати заробітної платні тролейбусникам. Грошей вони не отримують із березня. Досі не виплачують. Ми ми отримали зарплату тільки за березень місяць. Я в 50 років стала ніщою. Звільнилося багато. Десь кажуть до 100 чоловік. З метою економії коштів на деяких із тролейбусних маршрутів навіть зняли кондукторів. Такі їздять кондуктор, водії без кондуктора по першому маршруту. О, інші тройка, третій маршрут поки що їздить з кондукторами. Ну, наскільки воно вигідно їм, я не знаю. Менше вони вирічку, звичайно, возять як без кондукторів. Кондуктор здає по 600-700 гривень, вони можуть дати 200-200 знижки. Подорожчання вартості проїзду на 25 копійок кардинально ситуації у рівне електроавтотрансі не змінить, зазначають на підприємстві. Завдяки такому кроку тролейбусникам до кінця року вдасться додатково заробити лише близько півмільйона гривень. Уся проблема у тому, що держава повністю не розрахувалася за перевезення пільговиків. Замість обіцяних 18 мільйонів із бюджету компенсували тільки трохи більше 11. Допоможуть у межах 400-500 тисяч е, на залишок того тих місяців цього року. Якби держава заплатила свою долю, і платний пасажир платив е, гривню 50, а не гривню 25, підприємство було б практично е, фінансово стабільне. Тим часом рівняни, які користуються послугами електротранспорту, підвищення вартості квитка сприйняли скептично. Нічого доброго тут немає зарплати ж не підняли негативно. А чому а тому, що в мене мала зарплата? Якби ще проїзд був такий, як треба, то їдеш як не, не в тролейбусі, а тебе трясе, що не можна ні сидіти, ні стояти. Зустрічаються такі пасажири. От сьогодні на сьогоднішній день заходить пасажирка в тролейбус, платить гривню 50 і на, в тому числі каже, що назад я поїду маршруткою. Роман Сферида, Микола Мельничук, інформаційна програма День. Жителів Рівненщини просять погасити комунальні борги. Нині люди найактивніше розраховуються із газовиками. Проте погіршилися розрахунки за водопостачання та водовідведення. Споживачі заборгували більше 28 мільйонів гривень. Втім, найгірша ситуація в галузі комунальної теплоенергетики. Як повідомляє прес-служба обласної державної адміністрації, за послуги теплопостачання населення не доплатило шістдесят мільйонів гривень. Левову частину цієї суми заборгували рівняни. Через це теплогенеруючі підприємства не можуть вчасно розрахуватися за спожитий газ. Крім того, вони не мають достатньо обігових коштів на підготовку до нового опалювального сезону. Нагадаємо, нині президент поставив завдання перед комунальниками модернізувати галузь, щоб досягти максимальної енергонезалежності. І саме від вчасного розрахунку залежить реалізація цього завдання. 1 липня стартувала вступна кампанія. Цього дня двері приймальних комісій відчинили у 33 навчальних закладах області усіх видів акредитації. Здати документи нині можна без жодних черг, оскільки більшість випускників ще не має на руках офіційних результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Наплив абітурієнтів у приймальних комісіях очікують уже наприкінці цього тижня. До зустрічі абітурієнта у національному університеті водного сподарства та природокористування підготувалися ґрунтовно. Для роботи приймальної та відбіркових комісій відвели сьомий корпус, де нещодавно зробили ремонт. Перед входом банери з основною інформацією про вступ. Також тут розмістили екран з відеоінформацією. А зорієнтуватися у цьогорічних змінах, що відбулися у водному, справді нелегко кажуть керівники університету. Цьому році ми додатково до 33 спеціальностей, які були в нашому університеті, відкрили відкрили, проліцензували 12 нових спеціальностей. Це спеціальності економічного профіля, це спеціальності напрямку здоров'я людини, напрямку права, спеціальність справознавства, технічних напрямків. Тому й абітурієнт не забарився. Перший пакет електронних документів надійшов до комісії рано вранці. А перший абітурієнт вже чекав її відкриття під дверима. Першим абітурієнтом, який подав документи на напрям підготовки автомобільний транспорт. Це був випускник автотранспортного техніку, який буде навчатися у нас за інтегрованим навчальним планом. Дубарець Михайло Сергійович. Він також є першим абітурієнтом, який здав документи в нашому університеті. Олена Левчук теж вирішила здати документи у перший день роботи комісії. Я хотіла б обрати спеціальність документознавства та інформаційна діяльність. Я вважаю, що це для мене саме цікаве. Я хочу більш в це навчання. Я б ще хотіла б на правознавство подати. Документи це теж новий теж новий факультет. Мене він теж дуже зацікавив. І хоча цього року правила не змінює, документи можна здавати до п'яти вишів за трьома напрямами, дівчина вирішила обмежитися лише рівненськими навчальними закладами. Хто хоче здати документи на денну форму навчання, зможе це зробити до кінця липня. Заочники до 8 серпня включно, а іноземні громадяни до 1 листопада. У Рівненському державному гуманітарному університеті документи приймають у трьох навчальних корпусах. Аби не було черг, тут застосовують принцип єдиного вікна. Вступник може подати документи на всі напрями підготовки в одного технічного секретаря. І це дуже зручно і не створює додаткових. Нині ж серед абітурієнтів переважно випускники шкіл минулих років та ті, які хочуть стати спеціалістами та магістрами. Цьогорічні випускники офіційні результати тестів отримують лише наприкінці тижня, кажуть у приймальній комісії. Тоді почнеться справжній ажіотаж у міжнародному економіко гуманітарному університеті імені Степана Дем'янчука. Погоджуються, абітурієнти двері поки що не ламають, однак є частина таких, котрі не чекають результатів ЗНО. Найбільший інтерес до польських програм, ми дуже активно з ними працюємо. Сьогодні до цієї програми підключено три університети польські це Краків, Шроди і Великопольська школа. Достатньо великий список спеціальностей, дуже висока активність, так як вступ на ці спеціальності ми ведемо без сертифікатів зовнішнього працювання. Ті абітурієнти, які складають додаткову сесію з 4 до 11 липня, результати знатимуть вже наприкінці місяця, але й у них буде змога обрати як омріяний виш, так і відповідну форму навчання. Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма День. Відсьогодні на Рівненщині розпочинають роботу спрощені пункти пропуску на кордоні із республікою Білорусь для тих, хто збирає ягоди і гриби. Тепер місцеві жителі із 10 прикордонних населених пунктів Рокитнівського району можуть перетинати кордон та збирати чорницю, журавлину і гриби на території сусідньої держави. Для них створили три пункти пропуску: познань, Дроздень та березове. Загалом у минулому році за сезон збору дикоросів ними скористалося більше 83 тисяч осіб. Сіб, однак, дехто намагався перетнути державний кордон поза встановлених місць пропуску із червня по жовтень 2012 року. Від кордону повернуто більше півтори тисячі дорослих та дітей а 95 порушників було затримано. Парад у весільних сукнях став однією із родзинок дня молоді у Рівному. У центрі міста зібралося 70 як уже колишніх, так і майбутніх наречених. До створення їх неповторних образів долучилося півтора десятка місцевих перукарень у підсумку. Переможницею інтернет-опитування стала Ольга Кулик. А ось за версією журі перемогла Ірина Лелюх. Більше про парад наречених Галина Баранчук. Ще задовго до початку параду наречених у центрі рівно почали збиратися зацікавлені. Цьому сприяла, мабуть, гарна погода за три вихідні поспіль. Глядачі чекали можливості зануритись у весільну атмосферу. Хочеться в праздник щось щота Демонструє одяг, вишиванка, наша подруга. Ми прийшли її підтримати. Подивитися, підтримати. прически. Я прийшов за компанією з дружиною. Аж ось білосніжна колона почала дефіле центральною вулицею міста. Пішки хто на машині, а хто на байку. Серед останніх і Юля Скрипало. Вона вийшла заміж не так давно та знову одягла білу сукню. Каже, захотілось відновити в пам'яті всі позитивні емоції того особливого дня. Недавно тільки вийшла заміж і вирішила, щоб ще розсидіти своє плаття, взяти участь цьому конкурсі. А ось для Наталії Чернявки цей парад своєрідна підготовка до майбутнього дійства. Мені дуже хотілося побувати нареченою, оскільки я ще не одружена, я як би скажімо, тільки хочу зробити. Ну, скажімо, така маленька репетиція. Офіційна частина свята відбулася, як і в минулі роки, на театральній площі. Саме тут на наречених чекала червона доріжка та найкращі фотографи міста. А винуватці дійства, свідомі власної неповторності і чарівності, невимушено дефілювали перед захопленими глядачами. Білі сукні, святкові зачіски, високі підбори, все вишукане і стильне. Ливістю цьогорічного параду були стилізовані квіти, які за задумом організаторів повинні були прикрашати кожну із наречених. Цього року ми для перукарів зробили конкурс. Кожного року конкурс буде змінюватись. Цього року наречена кінкового раю. Наші перукарі роблять для наречених щось з зачіскою, наприклад, квітки, фатін. Загалом для участі в святі подали заявки майже сотня дівчат і жінок. Та взяти участь змогли лише 70 з них майже два десятки дефілювали вдруге. А організатори дійсно сподіваються, що наступного року у всій красі покажуть себе ще й чоловіки. Галина Барачук, Богдан Рябунець, інформаційна програма. День. Поліський фольклор, бурштин та місцеві смаколики. У Володимирецькому районі пройшов четвертий етнотурфестиваль фестиваль Бурштиновий шлях. Три тематичні дні гулянь, які проходили в райцентрі та у двох сусідніх селах, зібрали гости не лише з України, а й за кордоном. І щороку охочих відвідати фестиваль стає все більше. Особливі гості фестивалю 30 дітей сиріт і позбавлених батьківського піклування. Для них працювали дитячі містечка, їх розважали клоуни та глялькові герої. Їх частували поліськими автентичними стравами, адже президент України вимагає від влади на місцях посиленої уваги саме до цієї категорії дітей задля їх змістовного дозвілля та всебічного розвитку. Погуляла на бурштиновому шляху, і Оксана Жужельська. Вузькоколійна залізниця або кукушка головна візитівка рівненського полісся. І саме тут, на галявині біля станції Володимирець, вже четвертий рік стартує етнотурфест Бурштиновий шлях. Вздовж колії розкинулись намети усіх сільрад району. Кожен представляє родзинки свого населеного пункту. Мульчицькі господині до цього свята ретельно готуються щороку. Стіл ломиться від їх традиційних смаколиків. Мацик, риба, це у нас грушовник. Це страва, яку готують тільки в нас. Мульчицях. Масло домашнє, хліб спа. Ці печене сьогодні сало жарене в печі, все наше домашнє, нічого не куповане. Мацик і бурштин основні принади цього краю. Тут такого добра, хоч греблюгати. на будь-який смак, форму і гаманець. Юрій Лапський, поліський бізнесмен, на фестиваль привіз обидві родзинки. Від покупців відбою нема. Качество картин краще можна не шукати, тому що ну ви самі бачите, і камня дуже багато ложиться. Окрім традиційних страв, тут пропонують і купу інших цікавинок від національного одягу до глиняних горщиків та у таких ляльок мотанок. Рівненська майстриня Людмила Лисюк сакрального значення їм не надає. Для неї створення ляльок то радше хобі, але на бурштиновий шлях свої роботи вона привозить вже вдруге. Людям каже, подобаються. Мене цілував до забору тисну. У кармані була гривня, вілітою смиснув. А це вже інша складова фестивалю. Кожне село представляє ще й свій фольклор: поліські пісні, танці та обряди, старі костюми і немолодші інструменти. Закінчується урочисте відкриття танцювальним флешмобом, від якого не утримався навіть голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. Фестиваль «Буштиновий шлях традиційно триває три дні, кожен з яких тематичний. Так, один день присвячений екології та довкіллю, інший буштину, а третій день день чорниці. Її тут багато і вона безкоштовна. Завадять хіба комарі. Щороку бурштиновий шлях збирає все більше поціновувачів відпочинку на свіжому повітрі. Когось вабить фольклор і місцева кухня, а когось дика, майже незаймана природа. Про фестиваль знають вже й за межами України. Я Цик Каушко – польський фотограф і журналіст. Вже третій рік він незмінний гість фестивалю. Е, Ось він самохон, самохон, ну, ну, все блюдан. Все, Самохонтам вкусне. Фесарі один нас як був першим, так і лишається надалі. Він це комфортна втеча від цивілізації. Тому -то ми набираємо обертів, і вже в цьому році ось пів сьомої приїжджає делегація з Німеччини, сім туристів, які в приватні справи приїжджають. Один з них видав путівник по Європі, де є наша вусколійка. Щоправда, ця ледь ледне щороку опиняється на межі закриття через свій вік та нерентабельність. Проте у Володимирці залізничники запевнили, кукушка їздитиме і надалі. Нами залізничники все прикладемо максимум зусиль. Щоб ця дільниця, яка сьогодні експлуатується, вона одна з найстаріших в Європі, на відстані 100 кілометрів вдосконалювалися, і послуги ми повинні надавати для вас все краще і краще. З іншого боку, з кожним роком покращується і ситуація з легалізацією видобутку сонячного каменю. Сьогодні офіційно бурштин мають право видобувати три підприємства. Наразі обласна влада працює над тим, аби полегшити життя і узаконити непромисловий видобуток. Ми звернулися із листом до Міністерства екології, щоб був відпрацьований спрощений механізм легалізації, легалізації видобутку бурштина, тому що промисловий видобуток це е, треба досить таки пройти великий шлях, взяти ліцензії. Ну, це треба 3, 4, 5 років. А е, там, де не промислове родовище, де є паї, е, там можна надати спрощений такий дозвіл. Тож, можливо, наступного року в наметах на Буштиновому шляху буде ще більше виробів із сонячного каменю а от для масового гуляння поліських смаколиків та танців ніяких дозволів не потрібно. Оксана Жужельська, Микола Мельничук. Інформаційна програма День. Фестиваль екстремальних видів спорту вперше відбувся у скейт-парку рівного. Продемонструвати складні трюки на скейтбордах, роликових ковзанах та велосипедах зібралося 26 учасників. Крім спортсменів з Рівненщини, участь у змаганнях брали представники Глуцька та Івано-Франківська. Як усе було далі у сюжеті? Неподалік стадіону Авангард, чути гуркіт у Рівненському скейт-парку. Учасники фестивалю екстремальних видів спорту стрибають на скейтах, роликах та велосипедах. Аби облаштувати майданчик для подібних змагань, з бюджету рівно було витрачено 200 тисяч гривень. Приїхали учасники з Рівненської області і не лише з Рівненської, а з Луцька, Івано-Франківська. Вони не мають тренерів, а вчаться їзді в інтернеті серед екстремалів і рівнянин Сергій. Він почав кататись на роликах вісім років тому, ще навчаючись у школі. Зараз без них свого життя хлопець не уявляє. Я в школі купив обачні ролики такі базарні. Мені у віділи ребята сказали: приїжджай, будеш кататися, допомогли найти ролики. Е, ну і до сих пор от, катаюсь, займаюся професіонально. А це Володимир, який завітав до нас з Івано-Франківська. Там він уже четвертий рік у своїй екстремальну їзду на спеціальному маленькому велосипеді. Каже, це загартовує волю. От стараєшся ти так би добитися трюку якогось. Він дуже багато часто не виходить. Ну через це ти багато разів падаєш, але ти. Ставиш собі мету, і так би це може допомогти тобі в житті, напевно. Що ти ставиш мету і добиваєшся. її. Судді змагання теж не професіонали, попри дружбу з багатьма учасниками, переконують, намагаються бути об'єктивними. Сужу по сложності трюків і по ісполненню на фігурах. Тобто, Залежить від фігури. Тобто, якщо, наприклад, на фанбоксі там складніше робити вниз стрюки. Наром на місці полякція глядачі від побаченого у захваті. Мені подобається і думаю, неодноразово ще прийду. Так дивлюся на це все. І, ну реально класно. Я, наприклад, прийшла з захопленням подивитися, як будуть кататися мої друзі. Можливо, вже незабаром і цінакі та дівчата поповнять лави спортсменів екстремалів, тим паче, що влада міста і надалі планує проводити подібні змагання, а також оснащати скейт парк новими фігурами. Галина Баранчук, Богдан Рибонець, інформаційна програма День. Дев'ять команд і сім видів спорту у хрінниках пройшла традиційна спартакіада журналістів Рівненщини. Протягом двох днів представники різних засобів масової інформації змагалися як в інтелектуальних, так і в силових видах спорту. У підсумку командну перемогу після кількох років перерви знову здобув телеканал РТБ. Він же отримав спеціальну відзнаку від керівника обласної міліції Василя Лазутка. З подробицями бронзова призерка турніру із Дарцу Оксана Жужельська. Щодня вони пишуть, знімають і монтують. Проте раз у рік на кілька днів представники різних засобів масової інформації перетворюються на спортсменів. Місце спартакіади журналістів вже упродовж багатьох років незмінне. Спортивно-оздоровчий табір Олімпієць обласного фізкультурно-спортивного товариства Україна, що у селі Хрінники. Головний редактор газети Вісник Демидівщини Людмила Мулько, капітан своєї команди, каже, попри те, що колектив у них жіночий, приїжджають на змагання із задоволенням. Оскільки ми ж не спортсмени в цьому плані, ми професіонали в іншій сфері, то для нас головне якби участь. Головне участь побачити колег для нас. Це великий позитив, тому що пораз тим це спілкування. Ми так часто зустрічаємося, адже люди приїжджають з різних районів з рівницьких телерадіокомпаній з відусіль. Головне спілкування загалом поспілкуватись та позмагатись на чотирнадцяту обласну спартакіаду журналістів з'їхалось. Дев'ять команд. Одразу два колективи делегував на змагання телеканал РТБ. Руслан Савуляк у журналістиці, який в спорті не новачок. Пригадує попервах, брав участь у всіх спартакіадах. Потім була перерва, і ось знову вирішив з силами і з колегами приємно, що ну знову відновив свою участь у спартикіарах за колективу РТБ і зустрів тут якраз суперників по армреслінгу по гірі, які були п'ять років назад. І от ми, от вчора, сьогодні продовжуємо це суперництво. Здобувши три золота та срібло в армреслінгу, а також кілька медалей нижчого гатунку у шахах та шашках. Після першого дня змагань у лідери вийшла перша команда телеканалу РТБ. Yes. Далі були гирі настільний теніс та дартс. Кульмінацією спартакіади стало перетягування Линви. У фінальному поєдинку зійшлися дві команди телеканалу РТБ. І хоча у Линві переміг другий склад, втім це не завадило першій команді нашого телеканалу здобути загальну перемогу. Браво, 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 браво. Другими у загальнокомандному рейтингу стали Сарненські новини, третє місце в обласної організації національної спілки журналістів. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма День. Футболісти рівненської Славії достроково вийшли до наступної стадії чемпіонату України серед ветеранів. У себе на полі рівняни у принциповому протистоянні здолали ветеранів Луцька 1 1-0. Переможний гол Славія забила наприкінці зустрічі. Пенальті реалізував капітан команди Олег Кучер. Таким чином, наші футболісти реабілітувалися за поразку у першому колі у Луцьку з рахунком 1-3. Заключну гру групового етапу Славія проведе 3 липня у Коростині, що на Житомирщині. Матчі плей-офф чемпіонату України з футболу серед ветеранів розпочнуться орієнтовно у вересні. Не всі гравці зуміли, хто травмований, хто по іншим якими причинам не зміг приїхати на гру. Я рахую, що ми зіграли достойно в плані того, що задумано. Майже все виконалося для себе, скажу так, що для себе і в роздяганні хлопцям сказав, і вони це повністю підтримують. Ми для себе зіграли 0-0. Подобрався в нас дуже, дуже безпособний колектив. І е, маю надіжду, що з групи ми вже вийшли, так що попадаємо вже далі в плей-офф і будемо сподіватися, що в наступному році, не в наступному, в наступному виходить, етап, етапі розіграшу чемпіонату України серед ветеранів. Нарушимо традицію, прийдемо далі, так як два роки грали, не проходили далі. Ну будемо сподіватися, що в цьому році все буде по-другому. До рівного привезли мощі новопрославленого святого. З благословення патріарха Київського та всієї руси України Філарета у святопокровському соборі перебуває рака з нетлінним тілом преподобного Меркурія Бригинського. Священники Чернігівського храму, де стаціонарно перебувають мощі, розповідають, що на поклоніння до нетлінного тіла туди з'їжджаються паломники з України та за кордону. Тему продовжить Роман Свереда. Святий ігумен Меркурій Бригинський був причислений до лику святих наприкінці 2011 року. Благими ж справами він займався на початку 20-го століття у перші роки радянської влади, коли було закрито Києво-Печерську лавру, Меркурій Бригинський збудував на Чернігівщині храм, де хрестив та вінчав людей. Основний його подвиг полягав в тому, що він ніколи не боявся говорити правду і ніколи нікому не відмовляв навіть. Під загрозою смерті, якщо він знав, що його переслідували, його за ним слідкували, і е, неодноразово неодноразово його хотіли розстріляти, але кожного разу господь відвертав від цієї смерті. За життя Меркурій Бригинський відмолював навіть хворих на епілепсію. Нині прочани вірять, що від хвороб лікують і мощі святого, можуть вилікувати, і от самі руки теплі, коли притуляєшся, то відчуваєш тепло. Тобто, благодать. Є і допомагає людям. Я з благодарністю прийшла. Я прийшла не з проблемою з віддачею віддати дяку Богові і дяку святій людині, яка своє життя присвятила другим людям. У цьому переконані і священики кажуть, мощі святого Меркурія допомагають зцілитися навіть від раку та чорної хвороби. У верхньому храмі Святопокровського собору мощі перебуватимуть до 13 липня по тому вони відбудуть до Тернополя. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма День. У християн східного обряду розпочався Петрівський піст. Триватиме він традиційно до 12 липня, дня святих апостолів Петра і Павла. Дата початку посту залежить від дати святкування Великодня, оскільки піст завжди починається через тиждень після Трійці. Тому тривалість посту кожного разу варіюється і може бути від восьми днів до шести тижнів. Петрівський піст вважається нестрогим. Тим, хто постить, дозволяється куштувати рибу в усі дні за винятком середи і п'яти. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі хай щастить. Одяг ведучої надано відділами елегантний стиль та спейс торгового центру Злата Плаза, що вулиці Соборній у Рівному.